Слава Ісусу Христу! Друга неділя по зісланні Святого Духа. І, як правило, помісні церкви у цю неділю згадують пам'ять усіх місцевих святих. Кожен народ згадує своїх святих. Наш народ згадує всіх святих Руси України. Руси України. І ми згадуємо і дякуємо Господу Богу за те, що доторкнувся до нашого народу і освятив через різні покликання святих, яких церква згодом визнала як святих, а деяких і згадують у Вселенській церкві, наших помісних святих згадують у Вселенській церкві. Браття, сестри, сьогоднішнє Євангеліє про покликання. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, як Христос кличе перші дві пари апостолів, перших апостолів. Взагалі, щодо локацій, знаєте, що локація теж дуже важлива, і локація деколи говорить, що це за місцевість і що це за народ, який тут живе. І коли ми говоримо про локацію, коли ми бачимо все добре організовано, ми розуміємо, що тут досить організований соціум живе, люди знають, що робити, там, мабуть, платяться податки і так далі. І для того, щоб було щось добре організовано, потрібна взаємодія і добра організація. Коли ми подивимося на озеро, ну, в Євангелії його називає морем. Знаєте, ті, що мають дійсно моря, та сміяли бися із цього Генезарецького озера, казали такої собі – ставочок, ставочок. І ті, що аналізують, що собою являє Генезарецьке озеро, то на заході є трошки міста, навіть одне з них Тиверіадою назвуть, є Магдала, да, от Марія Магдалина, звідти Магдала. Часто імена людям давали по місцевості. Я потім так жартуючи кажу, причащайся Анна Мукачівська. Ну, була у нас тут вірниця, яка приходила, я кажу до своєї дочки, кажу, Мукачівська Анна, вона так і лишилася. От Магдала, Марія із Магдали, Марія Магдалина. Тобто це назва міста. Якщо говорити про західне узбережжя, там є більш-менш розвинута інфраструктура міст. Коли говоримо про південь і про схід, ну, Гадарин край бідося. Північ, от якраз так, що є трошки Капернауму, колони показують про колишню славу їхньої синагоги. Дуже ймовірно, що це та синагога, яку допомагав збудувати сотник. Сьогодні це місто Привид музей. Але потім є Витсаїда, звідки були перші апостоли. І є вся ця північна північна частина, у якій немає аж такого дуже великого розвитку. А ми розуміємо, що коли ми заходимо навіть на Закарпатті, тепер поділився один мій колега-священик, зайшов в одне гірське село, яке фактично вимерло. В одному дворі щось там висіло, якась, видно, що бабка живе, або якась сім'я там заселилася. Ідеш через місто Привид, через село Привид, нікого нема. Аж неприємно так, аж боязко. І коли ми говоримо про той північний регіон, то там є села і дійсно містечка, які не представляють собі чогось дуже великого. Що це означає? Вони і не дуже перспективні. Тобто там є більш-менш таке помішане середовище, ми би так сказали, для того часу середньостатистичне провінційне середовище. І в цьому середовищі є люди, які мають годувати свої сім'ї. Ми чули за Зеведея, який своїми синами ловить рибу. Тобто три чоловіка працюють на цьому озері, на цьому ставку, яке Євангеліє називає морем. І у сім'ї Петра, який вже має свою сім'ю, і його старшого брата, який, очевидно, теж має мати сім'ю. Ми так звикли, що Петро Симон старший. Його брат Андрій старший, первозваний старший. Теж вони бачать, що з усього того, що є, це одна з найперспективніших речей. Тобто не дуже там є можливість і заробити для того, аби втримати свої сім'ї. Чому це важливо про це говорити? Тому що ми з вами зараз почули, як були покликані перші апостоли до 12, і ми почули, як почалася формувати колегія 12, із якої вийде церква. Ми з вами вийдемо. Це нас стосується. Це, що в Євангелії, це не просто, а то про священників, то про вас покликання, зараз священник вийде та буде говорити, як то треба покликання, як то треба священниками ставати. Ні, то про нас. Церква формується. Христос починає церкву формувати на березі озера із простими людьми, із рибалками, із середньостатистичним населенням, яке проживає реалії, там, де проживає. Ми мусимо зрозуміти, що це про нас. І коли він кличе цих людей, воно виглядає досить малоперспективно, якщо так чесно. Чому? Ну, бо дивіться, Христос кличе цих, коли ми слухаємо уважно, кличе їх попарно.
Ще апостолів інших нема, ми мусимо розуміти. Він їх кличе, і вони йдуть, і йдуть по двоє. Ну чому по двоє? Ну, перших покликав Андрія Первозваного, зато він так і первозваний, перший званий, і Симон, і вони йдуть за ним. Знаєте, так буває, що колись, коли ми десь там говоримо між собою, що там мене запросили, слухай, я не знаю, йти, не йти. Та куди ти? Та в паломництво. Каже, ти б зі мною не поїхала, та підемо двоє. Слухай, мене там запросили, треба, ти би не пішов, куме, зі мною. Ну, та ти туди зі мною пішов, я з тобою піду. Двом завжди легше. Це такий, знаєте, знак невіданого, завжди двом легше. І ми бачимо, що це таке квазіметодичне, бо з одної сім'ї двоє йдуть, і потім з другої сім'ї двоє йдуть. Ну, з другої сім'ї тяжче із сім'єю Зеведея. Чому? Бо Іван на час покликання ще хлопчик, хлопчика самого нікуди не пустять. І Яків йде із ним. І дуже важливо, ми так собі, знаєте, прочитали, що і сказав Якову Івану, синам Зеведея, йдіть за мною, і ті покинули і пішли. Куди би вони без батька пішли? То малий ще неповнолітній був. То Зеведей, батько їхній, мав дати згоду. І він згаданий, цей Зеведей, бо дуже ймовірно, що на час написання Євангелія він ще є знаний, впізнаний. У Петра і у Андрія вже немає батька, вони вже дорослі мужі. Не згадано, що їхній батько такий-то або сини того, то ні. А це батько їх пустив. Це вже особливість. І потім, коли ми так дивимося, чому саме ці апостоли і чому саме звідси, ви розумієте, що випадковості в Ісуса Христа нема. Ісус Христос дуже програмний. Програмний, і Його програма дуже добре поєднує природні з надприродними речами. І у цій програмі він починає, ми можемо спостерігати, виокремити особливість, він починає з маленького. Він не почав з тяжкої артилерії. Танк прийде пізніше. Хто там танк? Павло. Павло Богослов. Павло пізніше, як останній, він буде казати, а потім на останку мене покликав. І він, той богослов танк, буде давити на ту колегію 12 апостолів і буде казати, Старий Завіт, пророки робили так, ми мусимо переглянути це, бо от то буде танк. А тут прийшли такі, знаєте, так як Христос проповідав, так і робив, послідовно дуже.
Гірчичне зерно, два зернятка з одної сім'ї і два зернята з другої сім'ї. Ті апостоли прийшли як горчичні зерна. Причому ми їх трошки поділили. Коли ми кажемо, ану за Андрія, та я не знаю за Андрія, от Петро, от Петро. Знаєте, на старшого брата завжди більше звертали увагу і дивилися на нього як на перспективнішого. Андрій не був менший апостол у часи, коли вони були 12 ходили. То пізніше Петро піде далі, як верховний апостол. Коли ми говоримо за Якова Івана, зверніть увагу, якщо читаєте Євангеліє, знайдете Яків і його брат. Іван Богослов поки що придаток, він хлопчина. А Яків на час написання Євангелія вже мученик. І ми навіть ці зернята поділили так за своїми мірками, але всі вони дійсно є малими зернятами. І тепер дуже ключове слово приходить. Це зернята, з яких щось буде розвивати. Ми так собі думаємо, що ну тепер, якби Христос прийшов до нас і казав, от Христос Ісус прийшов і казав, що давай, давай, йдеш зі мною, то як може Ісусу Христу сказати ні? Неправда. Ми такі самі боязкі, як і ті апостоли, ми як зернята. Що мали лишити? Вони мали лишити свої сіті. А ну хто лишить свій комп'ютер і піде за Ісусом Христом, проповідником, бути місіонером? Дуже багато наших синів піде. Слухайте, тут проблема деколи на службу. Раз в тиждень прийди до моєї гостини, прийди на мою гостину, прийди до престолу. Дуже багато, усі молоді люди і всі ми дорослі приходимо щонеділі на службу. Ми кажемо, що ми би точно зараз, от тепер, якби Ісус Христос ходив, ми, розуміючи, наскільки все це серйозно, ми би точно за Ним пішли. Так Він точно так кличе, як і тоді кликав. І що дуже багато семінарія переповнена, аж пукається. Перспектива дуже, знаєте, так виглядає, що ми прив'язані до своїх сітів. От сіті для апостолів це була єдина річ, вони ся тримали. От як, чому стільки рожовою, бо троє мужів у родині Заведея держалися тих сітів. Ті сіті їх годували. І пустити ті сіті було, знаєте, це такий ризик. Тут тобі щось, типу, велике обіцяють, але ті сіті, а ну спробуйте нашим молодим казати, що ну давай підеш, ходи, будеш за Ісусом Христом, а що, ну то зарплата буде скільки там, 8, 10, а ні, ні. Попробуйте наняти молодих людей сьогодні за 10 тисяч гривень робити, тих, які вже там закінчилися. Ну, якби ще було, ще накиньте, ти стільки ж, то я піду, піду, піду. Але так, що потім і приходить дуже важливе слово. А розвиток який? Ті апостоли не розуміли, який розвиток у них буде з Божим Сином. От Мусить це сказати, і ви, жуки, молодші, це маєте запам'ятати на ціле життя, бо вам ще треба щось обирати. Ми вже ніби стабільно собі вибрали, хоча не факт, ще би треба, може, Господь хоче нас коригувати. Такої перспективи, як Ісус Христос запропонував, ніхто ніколи би їм не запропонував. Чому? От приходимо ми сьогодні до Риму, приходимо ми до Риму, і що, йдуть, подивилися пантеон, подивилися там два-три фонтана, дві-три площі, і потім всі, ну як піти до Риму, не подивитися площу апостола Петра, не зайти в ту базиліку або в цю базиліку. Браття, сестри, починалося все на березі озера, ставочка. Починалося все на березі озера. Оце перспектива сьогодні апостола Петра, апостолів тих, з ким Христос має справу. Ви подивіться на всі інституції світу. Найдревнішою інституцією, включно нашої країни, є церква. Найдревнішою інституцією Закарпаття є церква. Всі інституції з'являлися, пропадали, висихали, замінювалися. Церква, де приходить, вона дуже перспективна. Чому? Та бо Ісус Христос її заснував. Коли щось Ісус Христос починає з тобою, це означає, що буде розвиток і буде перспектива. Але є завжди ризики. Є завжди ризики. І люди якось так, ну то я побуду ліпше коло свого комп'ютера лишуся, та я ся лишу коло свого того ще чогось. Ми дуже з вами прив'язані до тих сітів. Ми не розуміємо, що найбільший розвиток, і тепер би я би мав свідчити за своє життя, інший священник за своє життя, та родина, яка почала жити з Ісусом Христом за своє життя, там, де є Ісус Христос, там, де є логіка дарування, там, де є життя Євангелія, там є розвиток. Там є розвиток. І дуже важливо зрозуміти, що ми Ісуса Христа не маємо, знаєте, ми собі щось придумаємо, я би хотівся розвивати в цій сфері, а ти мені, Господи, поможи. Ні, ти йди за Ісусом Христом, Він тобі покаже, який має бути розвиток. Оце, знаєте, це таке, якби ті апостоли сиділи, тягнули рибу і скажуть: учителю, ми будемо за тобою ходити, но зато тепер зроби так, щоб на нашій сіті риба йшла так, як кожного разу, як коли ти перший раз дав на твоє слово ми закинули, і ті човни аж топилися від переповнення. От це ми робимо. Ми Господа тримаємо у нас на службі. Ми не йдемо за ним. Ми хочемо, щоб Він розвивав наші справи, наші проекти, але ми за ним не хочемо реально йти. Оці лишили свої сіті, ці лишили свої справи, пішли за ним і почався розвиток. Із гірчичних зерен щось дуже-дуже неймовірне велике, про яке говорять до сьогодні. Браття, сестри, сьогоднішнє Євангеліє – це Євангеліє про нас, про церкву, про наше життя, яке із Господом Богом має розвиток.
Давайте виходити із наших невеличких діжок, із наших невеличких комірчин, із наших невеличких планів. Наші грандіозні плани – це дуже малі плани в порівнянні з тим, що Господь робить із людьми, які йому кажуть так. Ми сьогодні молимося і хочемо, щоб відчути, щоб Господь Бог проходив от біля наших сітів, біля мого офісу, біля мого комп'ютера, біля моєї мрії на зарплату, не знаю, у яких цих. Це дуже малі плани. У Бога набагато більші, прекрасніші плани. Розвиток – дуже важливе слово. Сьогодні люди за розвиток платять великі кошти, ходять на тренінги, часто стають такими використаними шахраями, проходять на тренінги, а життя зовсім не змінюється. Коло Господа Ісуса є розвиток, бо Він є датель життя. Господь Ісус дає перспективу. І все, що не доплатиться, бо, знаєте, не можна мати дві зарплати, як усе отець Косма говорив на ямі. Все, що тут не доплатив, і ще буде доплачувати далі. Ми молимось сьогодні за те, аби Господь Ісус показав знак, чи Він хоче, аби я щось зробив у своєму житті і почав жити з Ним. Це дуже важливо. І зробив це сьогодні. Зробив це із благословіння моїх батьків. Браття і сестри, ми маємо навіть проблему сьогоднішніх батьків. Кажуть, та що ти дійсно, ти в семінарі, ти попом хочеш бути. Та ти здуріла, ти монашку хочеш бути. Ми коли слухаємо те свідчення кожного місяця, коли приходить монах і розказують, каже, я єдина дочка сім'ї. Я коли сказала своїм, що я йду в монастир, вони зі мною більше не говорили. Так, та скільки не говорили? Та майже рік не говорили. Браття, сестри, у Господа є плани зробити нас щасливими, і Господь – це сама перспектива. Він не дає перспективу, Він є перспектива. Ми хочемо розвиватися, ми хочемо бути перспективою Господа. Хто є перспективою Господа на цій землі, той себе реалізував за життя. Молимося за реалізацію нашого життя, будучи щасливими у дусі Євангелія Божого Сина. Амінь.